Долучаємо до ефіру. Миколу Волохова позивний Абдулла, командир підрозділу ТРО у складі 3-ї окремої штурмової бригади в нашій Вітаю. студії. Завжди раді вас вітати. Вітаємо вас. Вітаю вас, слава Україні, героям слава, пане Микола. Звісно, що обговорюємо законопроект, який нещодавно не дійшов до Верховної ради, і тепер парламентарі ж будуть його розглядати і ухвалювати. Чи вдалося вам вже з ним ознайомитися? Які зауваження маєте? Можливо, маєте чим доповнити коментарі пана Наталухи так стосовно того, хто має і може отримувати бронь від. Мобілізато конкретно йдеться про а, грошову а, грошове відтермінування. Маєш кошти, сплачуєш і не мобілізуєшся. Вдалося ознайомитись більш скажу за вчора до третьої години ночі, коли виходили ці новини про те, які там пункти. Я зі своїм старим товаришем, заступником командира 3-ї окремої штурмової бригади районом Кудрішовим на дораді. ми от до третьої години обговорювали, виходили правки, потім уже лягли спати, бо вже не мали сил. Не сильно виспався тому сьогодні. Дивіться, чесно скажу, для мене, як для військового, питання бронювання воно є вторинне, я тому не сильно його досліджував, не сильно обговорював. Всіх цікавить насправді інше запитання. Воно є, як на мене, ключове, а все інше є, щось є, щось є дійсно обгорткою, щось є ситуативно цікавим для певних людей, але основне запитання, на яке має дати відповідь закон, скільки років. Треба служити. Це головне правило. Від цього буде залежати багато чого. Від цього буде залежати і мотивація бійців на фронті зараз, і їх планування, як, скільки сил ще треба заощадити, як їх розподілити. Скільки ще воювати? Рік, два, три, десять, чи там ну, до тут кінця? В цій редакції пропонується залишити 36. 36, так е, без врахування е, військового, локації. скільки людина воювала, так давайте простими словами. Без говорити, врахування зам... локації мають Лок... на увазі, чи ти умовно на нулі воюєш, чи в тилу так. Да? чи ти з кулеметом сидів взимку влітку восени, а також весною в окопі стріляв по ворогу? Чи ти був в тилу, можливо, десь, чи взагалі десь навчався весь цей час? Е, від цього залежить мотивація на фронті, і від цього залежить, як люди підуть в армію. Який був оптимальний варіант на вашу думку? Е, на мою думку, враховувати, скільки людина була в безпосередньому бойовому контакті. Е, як людина, яка з 24 місяців, скоро буде 24 місяці, як особисто я воюю і мої друзі, хто з першого дня 19 в бою. Е, і я спілкуюся з людьми, які набагато менше, або ніскільки, таке теж буває. Я не критикую їх. Я там ну нема такого, що ат ви менше, я більше. Не про те розмова. Я питаю, як ви себе почуваєте. І розповідаю щиро, як я себе почуваю. І Мої друзі щиро розповідають, як вони себе почувають. Це зовсім інші речі. Це треба врахувати обов'язково, я вважаю. І знаєте, від цього буде залежати, чи захочуть люди піти. І наступне чи буде мотивація у них бути саме на фронті? Якщо вам кажуть або три роки сидиш там десь в тилах, а людина каже: Я... Дієвий, я проактивний. Я хочу під користь швидко видати і йому кажуть: або, наприклад, два роки, рік з яких ти активно приймаєш участь в боях, активно показуєш щось. І для багатьох це буде краще, і ми отримаємо з цих людей більше ефективності. І люди підуть. Це от така моя бачення. А для тих, хто вже... На фронті знаходиться два роки. Так, ну, от, наприклад, я, я гадаю, таких людей багато. Хтось і більше воює. 19 це на рекорд. Я знаю деяких людей, які взагалі не були жодного разу і жодного разу ротації. Всі 24 місяці, прім знаєте, так від дзвонику до дзвонику, що називається. І їм потрібно, якщо ми хочемо, от давайте говорити про ефективність, не про справедливість. Про ефективність. Якщо ми хочемо, щоб вони гарно воювали, їм потрібно відновлення. Коня не можна заганяти в піну, а потім казати Він помер, і давайте купувати наступного. Це досвідчені люди. Це люди, які Самостійно прийшли воювати, їх треба зберегти, їм треба дати можливість відновитися, їм треба дати повагу і свободу. І вони я вам більше скажу: якщо більшість людей, хто прийшов добровільно, відпустити, сказати, ви можете демобілізуватися з правом Повернутися, то більшість вчинить так, як вчиню особисто, я, я вам розповім дуже просто. Я кілька місяців відпочину, мої друзі, у яких діти понароджувалися перед війною. Вони їх бачили по 15 днів в рік, хочуть провести з ними час з родинами. Вони проведуть там 2-3 місяці, хтось вирішить 4, хтось 6. Але вони мають право, вони заслужили на цю свободу і повернуться до війська. Це перше. Друге, ні в якому разі не буде такого, що встав, пішов, тіпа по барабану. От мені особисто і моїм друзям, ми це обговорювали, Нам не все одно що станеться з тими здобутками, які ми здобули ціною власного поту, хтось крові, хтось життя. Обов'язково передати досвід, але я вважаю, що три роки, якщо людина, от для мене, я майже певен, для мене і для моєї команди ці три роки це буде зараз. Це 19, це буде там 19 плюс ще 10. 29 місяців в боях. А для когось це буде всі 36 місяців в боях. Це занадто. Ми спалимо людей, вони втратять мотивацію. А для новобранців ми покажемо, що друзі, з вами буде отак. Вважаю, що. Якраз оцей аспект його треба модифікувати, його треба переробляти. Немає простих відповідей на складні питання. А відповідь 36, вона проста. Вона не еластична, треба бути еластичним. А знаєте, але є великий позитив, що цей закон з'явився. Я особисто його довго чекав. Я дуже вдячний всім тим, хто до нього доклав зусиль. Це велика робота. Народних депутатів, да, рідко на війні, хто про них каже щось гарне. Да? Але велика робота. Я очікував, що це буде набагато пізніше. Я думав, що взагалі нас будуть. Годувати і цього ніколи не стане, але він вже є і є про що говорити. Слово ну, бачите, обіцяючи вже там десь на кінець зими початок березня. Можливо, навіть і проголосують. і от сьогодні в студії нам нас запевняли наші гості, що і голоси будуть. А, і до речі, до другого читання законопроект цей може суттєво змінитися в контексті обговорень. Там і, і до і ці самі можливо, це для вісь Для військових. Оце власне питання: скільки треба перебувати ну на фронті воювати безпосередньо 36, 24 там чи 18, Воно дуже. Важливим пріоритетним, просто тут треба поточнити, що е, воювати, е, ну а брати участь в активних бойових діях, це ж не обов'язково бути штурмовиком чи піхотинцем. Хтось можливо сприймає, що ти там 360 днів поспіль або більше е, риєш окопи, або стріляєш з автомату, і штурмуєш будівлі десь або лісопосадки. Це ж можна бути оператором дрону, правда? Це можна бути водієм, там постачати БК, ну умовно кажучи, або працювати десь з артою або ще десь. Е, тобто, це ну напевно. В більшості, напевно, сприйняття не зовсім е, правильне, того що, що там відбувається, чи можливо я помиляюсь. Дуже в до речі, ще дуже важливий момент. От сам безпосередньо стикався з військовим, коли там проекти окремо знімали, що це ж теж не нон-стопом, все ж таки 360 днів. Бо є цикл, умовно 3-4 місяці. Потім є відновлення, є вишкіл е, десь більш в тилових частинах. Потім знову повернення. Тобто, це чи можливо? Ні, от як це відбувається? Хм, дивіться. По різному це відбувається по різному Дуже багато військових частин. Дуже багато підрозділів. Те, що ви кажете, це правильно. Те, що ви кажете, так написано в статутних документах. І якщо так відбувається, я завжди радію. За тих, у кого так відбувається, мій особистий досвід він інакший. Ну так склалося, що я ще маю досвід 14-15. то, може, по відношенню до мене це і справедливо. Мене там вишколювати зайвий раз не потрібно. Я і так багато чого вмію знаю, і досить швидко вдалося розвинутися команді. Е, є різний досвід, е, як правило, рідко коли буває так, що воно відбувається так, як має бути за планом, бо це війна, так е, чи буває так, що всі 360 днів в окопах. Буває, я певен, є такі долі. Дуже важ... Це дуже важкі долі. Чи це гарно ні? Бо людей спалюють. Я всім командирам, так хочу сказати, так робити не можна. Ну... І, звичайно, от я хочу повернутися все таки до теми кількості місяців. Треба щось в цьому плані трохи змінити. Пане Микола, а давайте ми дочекаємося от рішення депутатів, да, які розглянуть ну, право, в першому читанні. Потім зроблять свої правки. І вже після того ми повернемося до цієї теми. Тому це що право, вона ліпит. дуже, дуже глобальна. Хотілося б більше часу з вами Чи на це багато приділити переговорених пунктів по законопроекту. Дякую Дякуємо це... Микола це... Да. Да. Микола Волохов, позовний абдула, командир підрозділу ТР у складі 3-ї окремої штурмової бригади.